Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Підсумки бойової практики в Україні змушують американських військових переосмислювати підходи до проєктування авіаційної техніки. І конвертоплан М V сімдесят п'ять не став виключенням. У коментарі для The War Zone бригадний генерал Девід Філіпс, відповідальний за авіаційну програму, зазначив, що досвід недавніх бойових дій враховується при остаточному формуванні тактико-технічних вимог до нового типу літальних апаратів. Аналітики і практики у Пентагоні звернули увагу не лише на великі втрати гелікоптерів під час операцій у відкритому полі, але й на ризики уразливості машин на стоянках і аеродромах, фактори, що змушують закладати підвищену живучість і можливості дистанційного застосування зброї вже на етапі проєктування. У короткій формулі це виражається словом стендоф – прагнення вести спостереження і наносити удари з безпечної відстані, мінімізуючи перебування платформи в зоні дії П П О супротивника. Історично проєкт Valor – спільна ініціатива Bell і Lockheed Martin у межах програми майбутнього вертикального підйому Future Vertical Lift пройшов через низку етапів випробувань ще під маркою V двісті вісімдесят. У дві тисячі двадцять п'ятому конвертоплан отримав офіційне позначення М V сімдесят п'ять, а плани щодо його прийняття на озброєння і графік постачань коригуються під впливом нових вимог. Якщо раніше говорили про початок надходження у дві тисячі тридцятому році, то останні публічні заяви свідчать про прагнення пришвидшити процес і зрушити терміни ближче до дві тисячі двадцять восьмого року. При цьому армія С Ш А розглядає М V сімдесят п'ять не як миттєву заміну U H шістдесят Black Hawk, а радше як додаткову можливість в складі загального авіапарку. Black Hawk залишиться в експлуатації поряд з новими конвертопланами для виконання різних завдань від тактичних висадок до підтримки маневрів. У технічному плані проєкт акцентує увагу на кількох ключових елементах, що стали більш важливими після українського досвіду. Підвищена маневреність за рахунок швидкого переходу між режимами польоту, застосування більш енергоефективних або гібридних силових установок, а також впровадження автоматизованих засобів захисту, сенсорної інтеграції, зниження логістичного сліду в полі. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.